Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, замість свята в душі нотки суму. Не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні наш перший дзвінок. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладем своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекалися всі, вчителі й вихованці веселі. Як же добре, що знову хоч онлайн, але разом.
Сьогодні перше вересня, День знань, початок нового дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Діти, батьки, вчителі з нетерпінням чекали цей день, щоб прийти в школу, зустрітися з однокласниками, з улюбленими вчителями. В цей день наш шкільний двір завжди наповнювався дитячим радісним сміхом. В цей день в шкільних коридорах, класах було повно веселих дітей, усміхнених батьків, щасливих вчителів. Сьогодні тут пусто. Війна. Від імені всього шкільного колективу хочу висловити подяку і низький вчительський уклін нашим героям-захисникам, які боронять нашу землю, виборюють нашу волю і свободу від страшного агресора. Але ми пам'ятаємо і щиро віримо, ми переможемо і незабаром всі разом повернемося за наші шкільні парти. Дорогі діти, найважливіше, що ми можемо з вами робити задля нашої перемоги, це навчатися. Шановні батьки, я вдячна вам за розуміння, за терпіння і за нашу співпрацю. І щаслива тим, що у наших дітей є такі чудові батьки.
Любі наші першокласники, цей рік для вас особливий. Від сьогодні ви будете називатися не просто дітьми, а школярами-нушівцями Одеської гімназії номер двадцять один. Я бажаю вам цікавих уроків, які ваші перші вчителі зроблять незабутніми та неперевершеними. Вірю, що ви будете гідною зміною нашим випускникам. Любі наші випускники, бажаємо вам успішно закінчити навчальний рік і з гордістю гідно нести по життю звання випускник Одеської гімназії номер двадцять один. В нашій гімназії з першого вересня будуть навчатися учні, які приїхали з Миколаєва, з Херсона, з Харкова, з Соледара, з Маріуполя. Дорогі наші учні, я дуже надіюся, що вам буде тепло, комфортно і затишно в стінах нашої гімназії.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається захисниками наша школа та держава. В цей день подякуємо воїнам незламним за змогу приступити до навчання, хоч і в онлайні.
Доброго вечора, ми з України.
Хоч дистанційно дзвоник наш лунає, збирає до навчання він усіх. Сьогодні школа радо зустрічає найменших учнів, першокласників своїх.
Люба моя шкільна родина, Сьогодні ми приймаємо у своє дружне коло нових учнів. Мої дорогі першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок. Ви всі схвильовані, адже перед вами відкриється новий світ, ім'я якому школа. Але я впевнена, що все буде добре. Я бажаю, щоб навчання далось вам легко, щоб ви були старанними, здоровими, успішними. Батькам першокласників бажаю здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійними за своїх дітей. А діти, що приносили вам тільки радість, зі святом вас!
Дорогі першокласники, вітаю вас з Днем Знань! Сьогодні ви стоїте на порозі всього нового і цікавого, незвіданого і захопливого. Нехай ваші перші кроки по стежці освіти будуть успішними. Не бійтесь ніяких перешкод на своєму шляху. Бажаю вам завжди залишатися дружними, веселими і впевненими в собі дітками.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас.
Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас.
Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо раптом щось забуде, мене помічник свій буде.
Я навчуся рахувати, щоб з грошами справу мати.
Вітаю вас усіх зі святом першого вересня.
Старанно букви буду вчити, що прочитати про все на світі. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Коли ми повернемось до школи, будемо сумними, як ніколи.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й для усіх школярів. Учні п'ятого класу сьогодні переступають межу між початковою та старшою школою. Вся наша шкільна родина вітає вас, п'ятикласники, з цим важливим кроком. Бажаємо вам впевненості у своїх силах, приємних моментів у шкільному житті, радості від зустрічі з друзями та з новими вчителями і успіхів у навчанні. Нехай воно буде для вас цікавим, а здобуті знання міцними.
Чи може дитина прожити без школи? Не зможе ні за що, не зможе ніколи, бо школа – це радість, живе спілкування, а поки в онлайні зі святом вітання.
Вересневе свято в кожного в душі. Нам довести хочеться батькам і вчителям, що найкраще будемо, все нам по зубам. Хочеться, щоб мрії в кожного здійснились і дитячі очі від щастя засвітились.
Дзвоник знов лунає, учнів в школу зазиває, і з днем знань усіх вітає, всім нам успіхів бажає.
От і ми тут підростаємо, рідна школа нас зустрічає. Вчитися сюди ідемо, ширше двері відчиняй. Всіх з першим вересня!
Осінь, храм святий науки, золотий дзвіночок школяра. Хай завжди умілі будуть руки і розумна, і світла голова. Хай любов до кожного предмету у серце вкладають вчителі. Хай знання врятують нам планету і збудують щастя на землі. З першим вересням, дорогі вчителі та однокласники!
Першим вересневим ранком, сповитим шелестом жоржин, де осінь виглядає на ганку тремтливим присмаком ожин. Ступає день знаннями повний, він ніби вірний добрий човен, бо весла в нього знають, до відкриттів нас знов ведуть. Нехай упевненість до крила прибуде знов за добру силу, душа відкрита до навчання, береться в мудрості кличання. Любі вчителі та однокласники, я вам бажаю мирного неба, здоров'я та терпіння. З першим вереснем!
А особливо сумним сьогоднішнє свято є для учнів дев'ятого класу, адже для них перший дзвінок у стінах нашої школи пролунає востаннє та відгукнеться у серці думкою про прощання зі школою і дитинством. Вітаємо вас, дорогі дев'ятикласники, з тим, що ви наблизились до такого важливого етапу, етапу зустрічі з дорослим життям. Цього року ви будете гордо носити звання випускник, тому цінуйте кожну його хвилину, кожний неповторний момент у колі шкільної родини, щоб у майбутньому згадувати шкільне життя із посмішкою на обличчі. Нехай останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів та яскравих вражень, кропіткої праці та щоденних звершень. На новий навчальний рік у всіх нас великі надії і сподівання. І для того, щоб наші мрії обов'язково збулися, ми запустимо сьогодні у небо повітряні кульки і загадаємо всією шкільною родиною бажання. А бажання у мільйонів українських дітей на сьогодні одне
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і всміхалися діти, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Щоб в улюбленій школі вчителі нас навчали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розквітла, незалежна і вільно, хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Для наших дорогих учнів, для дорогих вчителів, для шановних батьків сьогодні, першого вересня, в День знань, традиційно перший дзвоник.
Україна це ти.